Добрий день, гості, підписники каналу. У мене така проблема. Зробив коробку, коротше, трохи поїздив і почали опять ці. Ну, це третій раз. Тоді якось робив, воно не розлазилось. О, сателіти відходять. Це, коротше, зазор нормальний. А як його удалити, щоб воно не відходило? Може, хто знає советы, які. Я бачив гайки на. Так куди ж цю гайку, як тут розстояння 3 мм. Думав уже, коротше, шайбу ось. Шайбу. Ну, це я товсту одрізав, це з другого сателіта. Її посадить, ну, 3 мм зробити, щоб перекривала отой бортик. Он. Воно там підшипнику вплотну підходить, чи воно буде таке діло? Ну, може, хто зна, хлопці, посовітуйте, пожалуйста. Буду якось його собирати. Диференціал з мототрактора з блокіровкою. Та ще це раз воно видірнеться і мотоблочний буду ставити. А ну допоможіть, будь ласка, що посовітуйте.